Давайте приготуємо густу, тягучу та неймовірно смачну солону карамель, а використовувати будемо не вершки, а молоко, що зробить таку карамель в рази дешевше. Готуємо. На сковорідку всипаємо дрібний цукор та розрівнюємо лопаточкою по всій поверхні. Розтоплюємо його на середньому нагріві плити. Важливо в цей час цукор не мішати і дати основній його масі розтопитися, інакше він може склеїтись у великі грудки і тоді вже не розтане. Єдине, коли нижній шар цукру починає танути, можна злегка лопаточкою йому допомагати, вдавлюючи крупинки, які лежать на поверхні. Коли основна маса цукру вже розтопилась, тільки тоді можна починати перемішувати. На цьому етапі зменшуємо нагрів плити нижче середнього і вже постійно помішуємо, особливу увагу приділяючи краям. Головне не дати цукру пригоріти, інакше карамель буде зіпсована. Як тільки бачите, що всі крупинки цукру розчинились, додаємо порційно в два-три етапи м'яке вершкове масло і швиденько все перемішуємо. Коли вмішали все масло, поступово починаємо вводити дуже гаряче молоко. Раджу заздалегідь нагріти його майже до закипання. Маса почне пінитись та шипіти через велику різницю температур, тому перемішуйте дуже обережно. Як тільки все об'єдналось, проварюємо карамель ще п'ять хвилин, щоб отримати густу тягучу консистенцію. Знімаємо сковорідку з плити та переливаємо карамель в миску. Додаємо три грами солі і тепер занурюючим блендером збиваємо все одну-дві хвилини. Цей крок обов'язковий, так жири з масла краще поєднаються з цукром і карамель вийде однорідна. Далі накриваємо карамель харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Потім прибираємо в холодильник мінімум на дві години до повного охолодження. Карамель готова. Після охолодження вона виходить доволі густа, тягуча, з приємним янтарним кольором. На смак це просто космос, щось між вареним згущеним молоком та молочною карамельною цукеркою. Спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається. Всім смачного!